На початку чергового засідання міського штабу допомоги криворізьким військовослужбовцям, які виконують військовий обов'язок, його учасники заслухали звіт про проведену роботу за час, що пройшов з дня проведення попереднього засідання. Голова штабу, перший заступник міського голови Андрій Гальченко повідомив, що за цей період було відремонтовано сім автомобілів та два Б Т Ри. Придбано один двигун для вантажівки, частина військової техніки була направлена на встановлення пасивного кумулятивного захисту.
Мы приобрели пятьсот теплых курток, двести комплектов костюмов. Э, дополнительно э, собрали около двух тонн продуктов и медикаментов на общую сумму около сорока тысяч гривен. Вы знаете о том, что премьер-министр э, сказал о том, что Нацгвардия будет укомплектована до десятого числа э, теплыми вещами. Э, Вот. Я бы хотел отметить, что сегодня наш штаб э, достаточно, ну, считаю, эффективно работает, поэтому э, как будет э, централизованная поставка, я не знаю. Наша задача обеспечить всех наших криворожан, которые сегодня находятся не только в Нацгвардии, а в батальонах территориальной обороны и в регулярных частях теплыми вещами, потому что идут холода, и мы должны позаботиться о том, чтобы наши ребята были в тепле.
Окремо Андрій Гальченко доповів про хід капітального ремонту казарми в танковій бригаді.
Работы у нас подходят к завершению, но, к сожалению, у нас денег не хватило. Хочу отметить о том, что мы обещали решить вопрос. Вопрос финансирования решен, то есть будут закуплены остальная часть окон на пятьсот шестьдесят тысяч. И дополнительно то, что сегодня не хватает для того, чтобы мы завершили полный ремонт этой казармы, эти деньги будут.
Андрій Гальченко також повідомив, що штаб вже має кошти, аби повністю завершити екіпірування криворізьких військовослужбовців теплим обмундируванням. На засіданні штабу було розглянуте питання забезпечення військовослужбовців, що наразі перебувають в зоні АТО.
Это прежде всего это теплые бушлаты, то есть двести тридцать э, бушлатов э, «Дубок» и двадцать бушлатов «Пиксель», э, двадцать бушлатов для спецпідрозділу «Січеслав», где служат криворожане также. И бушлаты, которые пойдут на семнадцатую, то есть на весь перелік туда, куда мы везем. Вот. Второй упор – это бензопилы и генераторы.
На засіданні штабу були розглянуті поточні питання відправки міських караванів допомоги в зону АТО, роботи підприємств легкої та важкої промисловості по заявкам військовослужбовців та були узгоджені подальші спільні дії відповідальних осіб штабу та волонтерів з підтримки військових частин армії та національної оборони.